Привіт, підписники та гості каналу. Як бачите, знову починаємо з щитка. Але вже ось такий там жмуток проводів. Вже перероблений нуль. Нема його. Тут стоїть уже така розеточка. Гарна. Зручно. Виключу, щоб показувати, щоб хоч не дербелизнуло. Ноль уже тут. Акуратний. Ноль напряму. Без автоматів. Хтось там написав в коментарях, що так робити не можна. Ну, я подивився в інтернеті, справді так робити не можна. І переробив. Це було неважко. Викинув автомат і поставив сюди без дінрейки, прикрутив його акуратно. Ну, нормально воно держиться, мене влаштовує. І вже попідключав трішки. Куди попідключав? Попідключав ось куди. Включаємо основний. І включаємо наш перший автомат, він вже підключений. Обана. І що ми бачимо? Раз лампочка, пішла проводочка, красиво, все розкинуто. Два лампочка. Звичайні вкрутив, які були в ящику. І три лампочка. Три лампочки. Світять гарно, все натягнуто, все нічого не висить, нічого ніде не заважає. Все гарно. І, друзі, є ось такий провід. Куди він веде? А веде він, друзі, ось до такого агрегата. Купили такий млин. Он стоїть моє чудо, те, що я робив. Скажу чесно, не вийшло. Мотор слабий, гріється. Даже на три фази, чуть я його вже не спалив. Не годиться. Рамку залишу, поставлю туди більший мотор і продам. Ось сюди. Цей мотор зніму, зроблю з нього наждак або, ну, побачимо, щось зроблю. Наждака немає толкового, зроблю наждачок. На млин він слабий. Або ж треба, ну, виходить, отак десь відкривати, ось оце отак, щоб воно робило. І то він гріється, ну, в общем, ось. Не пожалів грошей, все. Старенький. Ось скільки сит. Теж стареньких, але ж, ну, люди добрі, включаєш. Спеціально засікали. 7 хвилин мішок.
Ідеально. Ось два мішка набиті ним. Ось така крупа свиням такої якості. Ідеально б'є. Все підібрали сито, зразу поставив це найменше. Б'є в муку. Ну, можна сказати, в муку. Тут не знаю, в цьому мішку на дні було. Ну, бачите, ну, прямо як, ну, дуже сильно. Поміняв трошки більше сито. Ідеально. Будемо молоти. Будемо молоти собі, можливо, там дам якусь об'явку людям. Єдиний мінус — не було борна. Ну, як бачите, не було. Є, воно, ну його нема. Борно десь. Є у мене старий згорівший двигун. Зніму. Не підійде, десь в інтернеті щось надибаєм, найдем. Вага його кілограмів 120. Еле донесли, еле затягли. Фух, підключили все. Все працює. Оце тут на мішок, тільки треба тряп'яний мішок сюди. Це таке тут кріплення, такий зажим, типа. Треба тряп'яний мішок і зробити таку резинку, то я пробував, воно да. Буде воно робити, резинку туди зробити, і буде воно працювати. Все, дуже мені подобається. Скорость, якість ідеальна. Отакий, можна сказати, новий бізнес у нас. Будемо відкривати, будемо молоть людям і собі. Не так, як ми мололи раніше, що сутки, блін. А зараз, я ж кажу, 7 минут мішок. Ну, от на даний час у нас зараз за день з'їдають десь до 3 мішків усі свині. Це, що буде це займати? Це буде час із тим, що ми вже й наколотимо. Ну і, звісно ж, приємно глянути. Світло, гарно, все. По зерну. По зерну привіз ячмінь, як і говорив. Ціна бомба 3 гривні. Ячмінь також бомба. Ну, щоб сказати грязний, ну, обичний. Нервно, з огородів там. Нормальної якості. Пшеничку висипали ту, що я казав, що вона сирувата. Нормальна пшениця. Це оставили тут, але треба буде теж її туди висипати. Тепер будемо нове туди. І це під'їдаємо, тут ось почали брати. Щас ось стану, ці два бега вимелю все. Тут уже буде свободне місто. І сюди в нас тут два, два стане. Сюди може третій. Тоді цей підберу. Отой мене не трогатиму, оцей підберу. В общем, подивимось. Так, дуже закуплятися немає за що.
Так ото є, це взяв тонну. Скільки тут взяв? Тут 700 кг, тут 800, тонна 300, тонна 400. Ну, поки що є. Не стремлюся там накупитися, як всі накупляються. Я думаю, що ніхто його нікуди так масово не вивезе. Та й мені хватить на мої нужди, до моїх там 50 голів. Моїх місних фермерів хватить за глаза. Я знаю, хто по скільки вже поубирав і який там фураж. І знаю точно, що я його куплю в будь-який час, продам одне порося і куплю 2 тонни зерна і буду годувати. Чи по 5 рублів, чи по 3. Нема в мене так запаса грошей, щоб зараз так закупитися по 3. Та й по 3 його дуже й немає. Це людина там, в кого там до тони. А мені таке підходить. Я по дорозі їхав з Полтави, заїхав, забрав. Ідеально, можна сказати. Отак, друзі. Тут гарненько провів все. Ось такими, як їх назвати, такими йолочками. Десь товща, десь тоньше. Накупив різних там хомутиками, клас, клас. Все рівненько, гарно постягував. Поставив розеточку сюди, вирішив сюди. Треба, включився, зробив своє діло і все, і виключився. Не наліплювати, не, бо я думав врізатися. Потім, ну, в общем, все це чепуха. Оце отак, оце в мене так воно було на роботі завжди. І так і буде й вдома. Гарно. Все. Розеточка на минуточку, щоб ви розуміли, 170 гривень отака. З заземленням. Ну, це такого. Якийсь там Next, ну, китайське якесь чепуха. Таке як ІЕК, напевно. І так, друзі, тепер по цьому кабелю ось. Тут, бачите, три фази і 0 підключений. І пішов він сюди, і пішов в стіну всередину. Йдемо туди. Світло виключаємо, воно нам не потрібне. Йдемо сюди. А тут у нас, друзі, ось що ми бачимо. Тут ми бачимо ось виведено і вже стоїть така коробочка роздільна. Оцієї коробочки піде далі. І ось, як бачите, вже я причепив проволоку. Ось так, як її так зняти, тут світла нема, коли вже те буде тут світло, щоб можна було нормально зняти, вам показати. Ось, проволочка пішла. На всі три прольоти натягнув. Поки що тільки тут встиг. Важко самому, незручно і натягувати, і приварювати. Ну так, нормально. І тепер від цієї коробки три фази. Це виходить раз, одна, так як я говорив, друга і третя. Три фази, все. Тільки від цієї коробки. Ну, 0,1. Все.
І так воно й піде. Гарно обведемо. Цих воріт не буде, не знаю, може пущу отак прямо. Ну, звідси. Я так прямо пущу. Щоб воно було не високо. Ну, побачимо. Цих воріт не буде, я вже говорив. Ці ворота ми заложимо, як буде наш час. І цих дверей більше всього, що процентів 80 не буде. Отак, друзі, що вам ще показати? Зараз їдемо, я вже говорив. Зараз у нас почти 6 годин вечора. Зараз їдемо, відкриваємо ворота. І їдемо по порося. Їдемо по порося, забрати треба в людинки порося. І зарізати, і завтра відвести там організацію. Одну вони зроблять тушонку хлопцям на війну. І ми заробимо там якусь копійку на цьому. Заріжемо, привеземо. Можливо, щось зніму, покажу. Ось, друзі, що з нового. Теж, бачите, рівненько, гарно проложив все. Тут, можливо, поміняю цю розетку стародавню. Ну, побачимо. Зараз борну треба знайти, щоб туди пилюка не лізла. І все. Довольний я млином. Все працює, все гарно. Совєтський. Ну дебелий, скажу чесно. Моща. Дід якийсь там був, молов і качани, він такі палюги віддав мені. То він качани, каже, попихали. Жінки дві продавали. Дочка і жінка його продавали, кажуть, що меле все. То побачимо. Ми поки мелем ячмінь. Але ж побачимо. Все. Тут у нас вже закриті двері. Зараз відкриваємо і йдемо працювати. Все, друзі, до зустрічі. Підписуйтеся, ставте лайки. До побачення.